До наступного опалювального сезону Україні необхідно посилити захист енергооб'єктів і провести роботу із децентралізації енергетики. Про це в своєму відеозверненні 5 березня заявив президент України Володимир Зеленський. За словами президента, необхідно посилити захист енергооб'єктів, відновити ту інфраструктуру, яка була зруйнована російськими ударами за минулі півроку, дати більше можливостей у межах проєкту децентралізації енергосистеми, щоб люди могли на своїй приватній території, на своїх приватних об'єктах генерувати і постачати електрику. А більше про децентралізацію енергетики ми поговоримо із членом Комітету Верховної Ради з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Андрієм Жупанином. Пане Андрію, ми вас вітаємо.
Да, доброго дня. Як чути?
Насамперед хочеться зрозуміти, що таке децентралізація енергетики, що включає в себе це поняття, скільки часу буде проводитись вона і чи вже почалися перші етапи?
Децентралізація енергетики необхідна через те, що у нас сьогодні енергетика централізована. Це якби очевидно з самого поняття децентралізації. Але що означає централізована енергетика? Це коли великі потужності генеруючих станцій знаходяться в кількох містах по всій Україні або в кількох місцях по всій Україні. Ми говоримо, наприклад, про 4 атомні електростанції, які виробляють понад 50% електроенергії всій країні. Ми говоримо про кілька теплоелектростанцій або теплоелектроцентрали, які також виробляють велику кількість електроенергії. Таких станцій загалом в Україні, які забезпечують все виробництво електроенергії, великих станцій, можливо, понад 20, але не більше 20. Тобто система централізована. Коли ми говоримо про децентралізацію цієї системи, це означає, що по всій Україні повинно бути дуже багато дрібних маленьких точок, у яких виробляється електроенергія. І таким чином ворогу буде занадто складно і економічно невигідно стріляти по цим об'єктам, застосовувати ракети високоточні ракети, тому що ці об'єкти вони є маленькими, але сукупність таких об'єктів дає можливість закрити все споживання країни. Для реалізації цієї ідеї зараз є кілька підідей. Перша – це законопроект, який був зареєстрований урядом, який називається нам про збільшення виробництва електроенергії з альтернативних джерел, який передбачає дію для споживачів, для домогосподарств, а також для великих підприємств, які можуть поставити собі сонячні панелі для виробництва електроенергії, будуть мати можливість зараховувати споживання проти виробництва. Окрім цього, для домашніх домогосподарств буде запрацьована ще окрема система. Це проект уряду. І є ще кілька підідей, спрямованих саме на децентралізацію.
Наскільки у процесі децентралізації відіграють роль саме відновлювальні джерела енергії?
Це ключова взагалі ключова частинка цього процесу децентралізації, тому що я не договорив був про інші ідеї, вирішив вам передати слово, але ми будемо опиратися в першу чергу саме на альтернативні джерела електроенергії, тобто на сонце і на вітер. І зараз от розробляється програма по збільшенню будівництва сонячних станцій в Україні. А друге – це застосовувати і традиційні джерела, наприклад, такі як природний газ. От зараз є окрема програма на базі компанії «Оператор газотранспортної системи України», це державне підприємство, у якої є кілька газових підстанцій, які вони вже не використовують на своїх об'єктах. І туди логічно, там вже підведений газ, логічно було поставити енергогенеруюче обладнання для того, щоб можна було виробляти електроенергію зразу на цих підстанціях і подавати її в систему. Тому ми робимо ставку і пріоритет саме на електроенергію з альтернативних джерел, але також і традиційні джерела, як природний газ, не виключаємо для того, щоб збільшити саме оцю кількість об'єктів для виробництва електроенергії і цим самим краще децентралізувати нашу енергетичну систему.
Пане Андрію, я все-таки хотіла би зупинитися на даний момент на сонячній енергетиці. Ми неодноразово в наших ефірах вже говорили про альтернативні види енергетики, і в одному із ефірів прозвучало таке питання від власника домашньої невеличкої електростанції. Він розповідав особисто мені в розмові про те, що коли були оці відключення світла, енергетика, яку виробляє його домашня сонячна електростанція, не попадає в мережу, тому що немає напруги, генерація не працює. Якщо думати про майбутнє і знову, не дай Боже, будуть відключення світла, а ми будемо опиратись на ці багато маленьких сонячних електростанцій, чи буде вирішуватись це питання?
Дивіться, ви абсолютно праві. Зараз система побудована таким чином, що якщо йде відключення електропостачання, то і ці маленькі генеруючі установки, вони не мають можливості навіть себе забезпечувати. Для цього зараз напрацьовується окремий законопроект, який дозволить встановлювати для маленьких домогосподарств додаткові пристрої, які зможуть забезпечувати ці домогосподарства електроенергією без роботи самої системи. Над цим працюємо, знаємо про цю проблему і взагалі хочемо заохотити маленькі домогосподарства до того, щоб вони ще більше встановлювали сонячних домашніх електростанцій. Тому що зараз, ви бачите, є проблеми з виплатами, мало хто хоче інвестувати там 20 тисяч доларів у будівництво таких станцій, якщо не розуміє, чи він зможе там окупити ці гроші, простіше купити генератор, там, дизельний, бензиновий, і у разі відключення світла просто користуватися генератором. Тому нам треба заохочувати людей, встановлювати ці системи, витрачати гроші, щоб вони розуміли, що вони на цьому можуть і заробити, і відповідно допоможуть нам спростити навантаження на енергосистему в період дефіциту електроенергії.
Пане Андрію, а чи буде зберігатися єдиний тариф після проведення децентралізації електроенергії?
Якщо мова йде про єдиний тариф для населення, саме як ціни електроенергії для населення, яке зараз у нас є вилка, це гривня 44, гривня 68, залежно від споживання, то на нього не впливає децентралізація. Тут більше прогнози виробництва електроенергії та вартість виробництва електроенергії найбільшим виробником це Енергоатомом, тому що, знову ж таки, майже, якщо ми говоримо про постачання електроенергії населенню, то велику долю постачається за рахунок виробництва Енергоатомом державним. Зараз я чув, в уряді є ідеї, вони озвучують щось, що хотіли переглянути цей тариф, однак хотів би заспокоїти глядачів. Верховна Рада минулого року прийняла закон, яким було заборонено піднімати вартість комунальних послуг, в тому числі вартість на електроенергію, вартість на природний газ, на опалення впродовж воєнного стану та 6 місяців по його закінченню. Тому я не знаю, про що там уряд думає, жодних ініціатив до Верховної Ради подано не було, жодних ініціатив народними депутатами щодо скасування цієї заборони на підняття тарифів не було. Тому станом на сьогодні немає жодних ідей з приводу того, щоб скасовувати заборону і піднімати тарифи. Децентралізація, вона якби на це особливо не впливає.
Пане Андрію, ще хочеться розуміти, де брати гроші на реалізацію децентралізації. Ми розуміємо, що в країні зараз йде війна, велика частина бюджету йде на оборону нашої країни. Тож за який рахунок? Чи це мають кожне, наприклад, там домашнє домогосподарство, чи кожне підприємство самостійно залучати якихось інвесторів, чи з власної кишені будувати ці різні електростанції невеличкі? Чи держава все ж таки якось підтримує в цьому плані?
Хороше питання. Ми розраховуємо на кілька джерел фінансування. Перше – це макрофінансова допомога від наших стратегічних західних партнерів. От ви бачили, можливо, навіть зараз приклад із LED-лампами, коли нам дали мільйони, десятки мільйонів LED-ламп, українці їх почали міняти на старі лампи, зараз їх використовують, що сильно впливає на споживання, знижує споживання електроенергії в Україні. Тобто позитивний приклад роботи співпраці в енергетичному напрямку з партнерами є. Друге – це програми кредитування для бізнесу, для населення, для того, щоб вони могли взяти під подставкам, наприклад, 5, 7, 9, взяти кошти в держави, збудувати таку станцію, під'єднати її і реалізовувати загальну ідею децентралізації, виплачуючи паралельно кредит. В принципі, кошти в банківській системі для надання от саме кредитів для фінансування таких проєктів, за моєю інформацією, вони наявні. Зараз визначається взагалі масштаб цієї програми, скільки може бути потрібно коштів для реалізації, тобто це ще робота вся в прогресі. От. І третє джерело – це власні кошти, які, наприклад, бізнес просто хоче вкласти як інвестицію, тобто йому не треба кредитуватися, в нього є власні кошти, він бачить в цьому можливість, бачить можливість зекономити на електроенергії, бачить можливість забезпечити постійне своє виробництво, незалежно від того, чи подається в систему електроенергія чи ні, встановлює за свої кошти. Це зараз три основні джерела потенційні джерела для реалізації цієї програми децентралізації.
Ну і також цікавить, якого етапу децентралізації Україна може досягти до наступного опалювального сезону?
Мені б хотілося, щоб ми просунулися далеко в реалізації цієї програми. Однак, з того, що я бачу станом на сьогодні, ми тільки починаємо про це говорити. В моїх прогнозах це, можливо, десь до серпня-вересня нам вдалося вже реалізувати велику частину і запустити вже механізми кредитування, запустити вже саму роботу цих децентралізованих об'єктів, побачити, як вони впливають на енергосистему. Так? Але зараз, на жаль, конкретних прогнозів, графіків вам ніхто дати не може, тому що є дуже багато умов, під які воно залежить і реалізація. Перше – це розробка законодавчої бази, прийняття Верховною Радою. Друга – співпраця з партнерами щодо фінансування цих проєктів. Третє, елементарне навіть це, коли вже запуститься програма, потрібно завозити сонячні панелі, потрібно їх встановлювати. Морським шляхом зараз це зробити неможливо, що було, в принципі, якби найшвидше, потрібно завозити умовно через західні країни, тому це все ускладнює цей процес. Ну, конкретних дат зараз немає, рухаємося якомога швидше у зв'язку в напрямку, вказаному президентом України.
Ще в мене є таке питання. Сонячні панелі дуже добре, наприклад, в західних регіонах нашої країни, там Закарпаття сонячне, а в тих регіонах, де не настільки погода сприяє вироблянню сонячної енергетики, наприклад, як там буде з децентралізацією енергетики? Чи там якісь інші методи впровадження будуть?
Дивіться, на щастя, у нас таких регіонів, де немає сонця, немає. У нас є регіони, де є сонячних годин трошки більше, є регіони, де менше. Але якщо ми говоримо, наприклад, візьмемо Суми, там північна область України, от є німецькі інвестори, які збудували там кількамегаватну станцію, виробляли електроенергію до війни. Зараз були змушені релокуватися, тому що частина станції була пошкоджена, релокувалися на Закарпаття. Тому глобально проблем з погодою, з сонцем в Україні немає. Тому у нас немає регіону, де можна сказати, що ця програма не буде працювати. Вона може працювати будь-де. Питання тільки в тому, що наскільки вона буде ефективною, порівнюючи, наприклад, там, з Херсонською областю або, наприклад, з Одеською областю. Але за рахунок того, що вона буде імплементована одночасно у всіх областях України, тобто одна область дасть більше виробництва, інша дасть менше, але загалом все одно через те, що дасть та, яка дала більше, вона зменшить споживання електроенергії, там, традиційної електроенергії, яка виробляється з традиційних джерел в системі, відповідно електроенергії буде більше, тому що ще одна мета взагалі цієї програми – це уникнути дефіциту електроенергії. Це означає, що якщо хтось буде виробляти більше, а хтось менше, все одно в нас є ще і залишки, і ми можемо включати і ті ж теплоелектростанції, теплоелектроцентралі, атомну генерацію для генерації саме залишку необхідної електроенергії.
Пане Андрію, ми дуже дякуємо вам за участь у нашому ефірі. Андрій Жупанин, член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був з нами на прямому зв'язку.